Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Поїхали! Офіційно Генрі Сіхудо вибув з поєдинку проти Марлона Вери. Він каже:
На жаль, я не зможу битися через своє праве плече. Guys, я вже розривав зв'язки лівого плеча, після чого рік відновлявся. Зараз в мене 50% розриву зв'язки, і я не хочу розірвати її ще сильніше.
Марлон Вера написав в своїх соцмережах:
Ну що ж, чорт забирай, Ян, виходь.
Чомусь я так і думав, що Генрі не зможе побитися з Марлоном. І не знаю, чи це дійсно пов'язано з травмою, чи це просто великі ризики перехрестити своє насліддя. Треба розуміти, він вже не молодий хлопець, так, не дід, але він спробував повернутись і в нього це не вийшло. Зараз ризики будуть більші, і мені здається, що він це зрозумів. Джамал Хілл повідомив новини щодо свого поєдинку з Ірже Прохаскою.
Я просто чекаю на Ірже. Зараз ми намагаємося визначити час. Ми намагаємося з'ясувати, коли наш бій має сенс, а також розібратися з подібними речами. Недавно мені сказали, що він готовий битися, тому мені назначили зустріч, і коли вона відбудеться, ми вирішимо це. Прохаска стане моїм наступним суперником. Ми це зробимо.
Надіюсь, Ірже дійсно в гарній буде формі, бо бій буде дуже смачним. Очікуємо. Хав'єр Мендес висловився щодо можливого поєдинку між двома мільярдерами Марком Цукербергом і Ілоном Маском.
Велика перевага Цукерберга перед Ілоном полягає в тому, що він активно тренується, і зараз він більше схожий на справжнього бійця, оскільки він брав участь у турнірі з джиу-джитсу, і це багато говорить мені про нього. Цукерберг, він любить змагатися і йде вперед. Він дуже конкурентноспроможний. Якщо я не помиляюсь, він виступав дуже добре на офіційному турнірі з джиу-джитсу. Участь Цукерберга в офіційних турнірах – це великий ризик для його его, тому я це вітаю. Це потребує великої сміливості. Я думаю, Цукерберг значно випереджає Маска, але на 100% ми не дізнаємося цього, поки не побачимо навички Маска.
Шон О'Мелі також насміхається з ідеї поєдинку між Ілоном Маском та Марком Цукербергом.
Подивіться, всі ці бійці підхопили це. Дозвольте мені тренувати вас. Ні-ні, це я буду тренувати вас. Це не дивно, ніхто з цих хлопців не виглядає так, ніби вони можуть завдати потенційної шкоди супернику. Щоб в них вийшов цей поєдинок, їм потрібно взути кросівки і протягом року працювати над собою. Подивіться, як вони виглядають. Ми бачили, що Цукерберг трохи тренувався, Маск каже, що тренується. Ну але ви подумайте, Маск, який постійно намагається врятувати нашу планету, каже: добре, мені потрібно взяти перерву, щоб провести цей бій. Після цього він припиняє всі свої проекти і починає тренуватися. Це смішно.
Зазначив Омеллі. Насамперед, я думаю, що це бізнесмени, і вони просто заробляють гроші, а такі поєдинки дійсно зберуть нормально кешу. Інша справа, що вони можуть заробляти на інших речах, але це їхні рейтинги і це їхня популярність, яка підійме їхні акції. Брендон Морено висловив бажання спробувати себе в боксі.
У мене в серці є таке бажання. Я хочу у майбутньому спробувати себе в боксі. Тренер каже, що в мене є всі шанси. Я йому вірю. Звичайно, мене можуть вирубити вже в першому раунді дебютного поєдинку. Але тоді я зможу собі сказати: окей, принаймні я спробував.
Я обожнюю Брендона Морено як бійця ММА, але я вважаю, що в боксі йому нема чого робити. Екс-чемпіон світу у суперважкій ваговій категорії Деонтей Уайлдер не виключає можливості проведення поєдинку з Френсісом Нганну. За словами Уайлдера, він обговорював можливість поєдинку з колишнім чемпіоном UFC, коли нещодавно відвідував один із турнірів ПФЛ.
Він знає умови угоди. Френсіс, зателефонуй мені, і ми поговоримо. Я був на турнірі ПФЛ, насолоджувався боями, пожимав руки кільком людям, і ми обговорювали бізнес. Френсіс – одне із тих імен, про які ми однозначно говорили і продовжуємо говорити. Сподіваюся, що ми зможемо щось запланувати у найближчому майбутньому, а потім представити це людям і реалізувати цей поєдинок.
А ось це вже схоже на якусь правду. В майбутньому, мені здається, ми можемо побачити цей поєдинок. А як ви вважаєте, чи є шанси у хижака в боксі? Популярний блогер і боксер Джейк Пол разом з легендарним Андерсоном Сільвою намагаються створити організацію, яка буде боротися за права бійців, підвищення їхніх гонорарів і поліпшення медичного страхування.
За лаштунками ми беззупинно працюємо з Андерсоном над створенням асоціації бійців ММА. Це просто, чорт, практично неможливо розібратися з усім всім. Це все дуже складно, але ми не відмовляємося від цієї ідеї. Вона потребує багато людей, розуму і грошей та багато часу. Ми трудилися, і кожен день ми все більше і більше продвигаємося вперед. Очевидно, не можна відразу запустити щось подібне. Тут роботи на 3-4 роки, але ми працюємо, схрестивши пальці. Я думаю, це буде чудовим внеском для світу єдиноборств і в цілому змінить життя бійців, які були жахливо ображені, які не мали медичного страхування, їм не доплачували, і цей список можна продовжувати. Сподіваюсь, ми зможемо виправити це в найближчі пару років.
Заявив Пол. Ну а насправді Пол красавчик, дійсно, це гарна справа і надіюсь, у них вийде це зробити.
Переходимо до сьогоднішнього Fight Night, де у головній події був бій між Шоном Стріклендом та Абусом Магомедовим. Розпочнемо з поєдинку Кевіна Лі і Ріната Фахрудінова. Кевін Лі, на превеликий жаль, програв у першому раунді сабмішеном. Фахрудінов спочатку відправив Кевіна у нокдаун і відразу піймав його на гільйотину. Невдала спроба повернення Кевіна до лав UFC. Бруно Ферейра проти Нурсултан Рузібоєв. Бруно Ферейро гарно рухався, але коли він пробивав лоу-кік, Нурсултан спіймав Бруно та відправив у жорсткий нокаут. Аріана Ліпські, Меліса Гатто. Бій пройшов всі три раунди і переважно був у боротьбі. Одноголосним рішенням суддів Аріана Ліпські перемагає Мелісу Гатто. Майкл Морарес проти Макса Гріфіна. Бій пройшов всі три раунди, де Майкл Морарес показував гарне шоу. Гріфін доволі вдало відповідав, але все одно програв одноголосним рішенням суддів. Дамір Ісмагулов, Грант Доусон. Бій також пройшов три раунди. Грант тримав на підлозі Даміра і тим самим здобув перемогу. Шон Стрікленд, Абус Магомедов. У головному поєдинку Шон Стрікленд здобув перемогу у другому раунді, нокаутувавши Абуса Магомедова. А з повними результатами UFC Fight Night ви можете ознайомитися на екрані. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись та вдар двієчку по лайку та дзвінку. З вами були ММА в деталях. Почуємось.